Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. ASUS R O G Harpe Ace Mini. Це компактна, надлегка ігрова мишка, створена для професійних геймерів, вагою всього сорок дев'ять грамів. Вона оснащена сенсором R O G Aimpoint Pro з роздільною здатністю сорок дві тисячі D P I, а також підтримує підключення через Bluetooth, R F два і чотири гігагерци та U S B кабель. Частота опитування у поєднанні з Polling Rate Booster може досягати вісім тисяч герц. У цьому огляді ми розглянемо особливості, які роблять цю мишку вартою уваги. Але перед початком традиційно ось така вподобайка від вас повинна бути під цим відео, підписочка на канал, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Миша постачається у фірмовій упаковці R O G із зображенням моделі та списком характеристик. У комплект входить U S B-ресівер R O G Omni, змінний кабель R O G Paracord для заряджання і підключення, адаптер з U S B Type-C на U S B Type-A для зручності розміщення ресівера, запасні тефлонові ніжки, наліпки для поліпшення зчеплення на кнопки та корпус миші, стікери та документація. Комплектація досить багата. ASUS R O G Harpe Ace Mini – миша, яка в першу чергу здивує вас своєю легкістю, адже важить всього сорок дев'ять грамів і має розміри сто двадцять один шістдесят сім на сорок два міліметри. Вона зручна для будь-якої руки та підходить для різних типів хвату. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Може здатись, що вона симетрична, але вона має напівсиметричний дизайн. Чисто теоретично її можна використовувати як правою, так і лівою рукою, але бокові кнопки розташовані лише з правого боку.
Мінімалістичне підсвічування представлено тільки на колесо прокрутки, а логотип R O G на корпусі виконаний у сірому кольорі. Гумове колесо прокрутки з можливістю регулювання яскравості підсвітки забезпечує комфортний рівень видимості навіть при мінімальній яскравості. Особливо для мене вистачає яскравості на рівні п'ятдесят відсотків. U S B Type-C роз'єм розташований по центру у спеціальному заглибленні.
Він використовується і для заряджання, і для дротового з'єднання.
На нижній частині миші розміщені чотири трикутні тефлонові ніжки та сенсор R O G Aimpoint Pro, обрамлений круглою тефлоновою вставкою для оптимального ковзання. Тут також знаходяться перемикач режимів підключення, місце для зберігання U S B ресівера Omni, кнопки перемикання D P I і окрема кнопка ввімкнення. Змінний кабель R O G Paracord має покращене оплетення для зручності. Він не дуже гнучкий, тому перегинатись та Не буде. Його довжина аж два метри. Насправді тут все продумано для максимального комфорту.
Комплектний адаптер ю ес бі сі має металеву кліпсу, яка дозволяє закріпити його на ігровій поверхні, щоб він не ковзав і мав своє місце.
Сенсор R O G Aimpoint Pro має високу точність та швидкість роботи. Максимальна роздільна здатність сорок дві тисячі D P I із мінімальним відхиленням менше одного відсотка. Ця модель забезпечує неймовірну швидкість відстеження до сімсот п'ятдесят I P S, а також підтримує максимальне прискорення до п'ятдесят G, що особливо корисно для швидких рухів і високоточного відстеження в динамічних іграх. Частота опитування варіюється в залежності від режиму підключення: тисяча герц у дротовому та бездротовому два і чотири гігагерца і двісті п'ятдесят герц у Bluetooth режимі. З цього випливає, що миша має аж три варіанти підключення на будь-який смак. При використанні адаптера R O G Polling Rate Booster частота опитування підвищується до вісім тисяч герц, що додає мишці ще більшої чутливості та точності, що особливо відчутно під час гри в динамічні шутери.
Але він не йде в комплекті з мишкою, тому хто хоче прокачати свою мишку, можете докупити його окремо та отримати максимальну чутливість та точність. На мою думку, це дійсно крутий апгрейд.
Миша демонструє високу автономність, що робить її ідеальним для тривалих сесій без потреби частого заряджання. У бездротовому режимі два і чотири гігагерца вона може працювати до ста п'яти годин із вимкненим підсвічуванням або близько сімдесяти дев'яти годин із вімкненим. Користувачі можуть додатково збільшити автономність, використовуючи Bluetooth режим, де час роботи досягає ста тридцяти дев'яти годин без підсвічування і близько ста тринадцяти годин із мінімальною яскравістю.
Якщо ж ви будете використовувати підсвічування на максимальному рівні яскравості, миша спокійно витримає більше тижня щоденної активної експлуатації.
Управління ASUS R O G Harpe Ace Mini здійснюється через Armoury Crate. Програмне забезпечення пропонує користувачам доступ до розширених налаштувань D P I, частоти опитування та профілів. Проте частину функцій можна налаштувати безпосередньо на миші. Наприклад, змінювати налаштування рівня D P I дозволяє кнопки на нижній частині миші, а для перемикання профілів слід користуватись комбінацією клавіш D P I і колесо прокрутки. Частота опитування також легко регулюється за допомогою поєднання клавіш P R та бічної кнопки.
Це дозволяє швидко налаштувати параметри під різні завдання, навіть без доступу до програмного забезпечення, що є зручним рішенням для користувачів, які прагнуть оперативно змінювати налаштування під час гри.
Ця модель залишає чудове враження завдяки надійній конструкції, відмінній ергономіці та точності сенсора. Миша комфортно лежить у руці завдяки легкій вазі та зручній формі, що особливо приємно для тривалих ігрових сесій.
Відчуття від натискання клавіш приємно пружні, а чіткі тактильні відгуки забезпечують швидкий відгук під час інтенсивних ігрових моментів.
Сенсор R O G Aimpoint Pro демонструє виняткову точність і дозволяє досягти миттєвого реагування навіть на мінімальні рухи, що робить мишу ідеальним для швидкісних жанрів. Тефлонові ніжки, розташовані на нижній частині миші, забезпечують плавне ковзання по різноманітним поверхням, що зберігає стабільність і точність під час гри як на тканинних, так і на твердих килимках.
Тож ASUS R O G Harpe Ace Mini – чудовий вибір для геймерів, які шукають легку, точну та функціональну мишу з безліччю налаштувань. Її основні переваги – висока роздільна здатність, стабільна робота, тривалий час автономної роботи та комфортний дизайн. Якщо на цей огляд, друзі, сподобався, ось таку вподобайку варто поставити. Обов'язково потрібно підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.